Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». За останнє десятиліття НАТО неодноразово доводило свою ефективність у розв'язанні конфліктів не лише за допомогою дипломатичної зброї, а й традиційних сил і засобів. Щоправда, скорочення оборонних бюджетів європейських союзників змусило керівництво Альянсу переглянути і свій оборонний кошторис. В результаті на світ народилася концепція розумної оборони, згідно якої НАТО збирається витрачати менше, водночас діяти ефективніше. Для Альянсу, який поставив перед собою амбітні плани створення збройних сил до 2020 року, це справжній виклик. Чи зможе НАТО діяти максимально ефективно мінімальними засобами, з'ясовували журналісти «Фактору безпеки». Сьогодні у програмі «Збройні сили НАТО. Максимальна ефективність мінімальними засобами». Сили швидкого реагування, ударна сила Альянсу, де готують елітні підрозділи НАТО. На жаль, жодні кордони не в змозі зупинити загрози, яким світове співтовариство протистоїть у 21 столітті. Розповсюдження зброї масового ураження, наркотрафік, міжнародний тероризм і кіберзлочинність – це далеко не повний перелік загроз безпеці, які знаходяться в компетенції НАТО. В Брюсселі переконані, що наслідки затяжної економічної кризи, яка змусила Альянс займатися пошуком механізмів для перерозподілу власних ресурсів, жодним чином не повинні вплинути на боєздатність військових структур Альянсу. Адже дипломатична зброя, яку спершу застосовує НАТО у разі розв'язання того чи іншого конфлікту, не завжди виявляється ефективною. НАТО розпочало здійснювати перегляд свого військового потенціалу ще на початку 90-х років минулого століття. В його основу було закладено принцип зміни громістких збройних формувань періоду холодної війни мобільними силами, придатними для проведення операцій з регулювання криз.
The transformational character of this force is that
Тепер у НАТО будуть не великі об'єднання військ, що були необхідні під час холодної війни, а рухомі високопрофесійні війська різного ступеня готовності, завдяки яким Альянс зможе краще відбити будь-яку загрозу 21-го сторіччя.
it can be task organized to do any number of things simultaneously across a fairly broad array of missions.
Сили реагування НАТО – багатонаціональні сили підвищеної готовності, оснащені за останнім словом техніки. До їх складу входять підрозділи сухопутних військ, військово-повітряних і військово-морських сил, а також сил спеціальних операцій, які НАТО може оперативно розгорнути там, де це буде необхідно.
Ми намагаємося використовувати новий стратегічний підхід для проведення спеціальних операцій по всьому світу.
Approach to how we employ special operations throughout the world. And we think the best way to do that is partnering with our soft partners globally, having key partners around the world, and then having those regional partners basically do those things required to avoid a regional conflict that might have global implications.
І ми вважаємо, що найкращий спосіб втілити його в життя – це налагодження співпраці з нашими партнерами із сил спеціальних операцій у всьому світі. Наявність ключових партнерів по всьому світу, у тому числі регіональних партнерів, здатні запобігти регіональним конфліктам, які мають глобальні наслідки.
Хоча сили спеціальних операцій зазвичай розглядаються як прерогатива окремих країн, спецслужби могли б працювати разом при вирішенні багатьох питань безпеки на багатонаціональному рівні.
Such as counterterrorism actions, intelligence actions, in order to get special operations developed, and indirect actions too.
Співпраця необхідна у таких областях, як боротьба з тероризмом та обмін розвідувальною інформацією для підготовки спеціальних операцій. Так звана непряма співпраця корисна також. Безпосередня співпраця при виконанні завдань трохи відрізняється в різних країнах, але опосередкована співпраця на стадії підготовки до реалізації операції корисна усім нам.
Direct actions are a little bit different, but indirect actions, we can help them. The piracy, the trafficking, terrorism, subjects like that.
Піратство, торгівля людьми, тероризм тощо. Це наші спільні завдання, ми повинні розвивати порозуміння у протидії їм.
We have needs, common needs.
В тренуванні була задіяна техніка з арсеналу спецназівців, човни, гелікоптери, а також сучасне озброєння та обладнання.
Представники сил спецоперацій з усього світу діяли пліч-опліч відповідно до сценарію заходу, у ході якого було врятовано мера міста Тампа.
Я зголосився бути заручником, адже кожен день перебуваю у цьому статусі. Ні, я зробив це абсолютно добровільно. Я готовий був би робити все, що можу, для того, щоб бути частиною цього тренування.
За словами організаторів, з огляду на кінцевий результат демонстрація пройшла успішно. Хоча самі учасники визнають, що інколи їм бракувало взаєморозуміння.
Зазвичай існує мовний бар'єр.
Normally would probably be the language barrier.
Я думаю, найважче спілкуватися і пояснювати власні ідеї, коли ви не впевнені, що самі добре розумієте те, що хтось говорить вам.
I guess it's really hard to communicate and explain ideas and bounce off each other when you're not sure what somebody's saying, I guess. <laughs> So yeah, that's probably the hardest, yeah.
Я думаю, що, ймовірно, найважче саме це.
Нічний яструб – одне з багатьох навчань, де відпрацьовують свої навички представники сил спеціальних операцій НАТО. В одному з них, які проходили на території Данії, взяли участь представники сухопутних військ і повітряних сил з Нідерландів, Німеччини, Словаччини, Великобританії і США, а також спецназівців з країн-партнерів Альянсу Фінляндії і Швеції.
We've been bringing the preparation and the planning piece into it also.
Цього року ми об'єднали фазу планування та проведення навчань. Таким чином, у даний час нами налагоджено співпрацю на всіх етапах, починаючи від планування і закінчуючи практичним завершенням операції.
And now we've got the cooperation all the way from planning start.
Для того, аби на власні очі побачити, як спецназ проводить свої операції, генеральний секретар приєднався до групи військовослужбовців з корпусу данських єгерів, які відпрацьовували стрибки з парашутом з літака С-130.
Такі навчання дуже важливі для нашої діяльності і для розвитку нашого військового потенціалу.
Military exercises are very important for our operation and for the development of our military capabilities.
Саме тому для мене, як політика, було важливо побачити на власні очі те, як наші військовослужбовці, в тому числі жінки, виконують це все у реальному житті.
And this is why it's
На саміті Альянсу в Чикаго керівництво НАТО дало чітко зрозуміти, що не збирається зменшувати оборонний потенціал організації, навіть в умовах скорочення оборонних бюджетів.
from different allies, satellites, ships, radars, and interceptors under NATO command and control.
Разом ми підтримуватимемо можливості НАТО протидіяти викликам безпеці сьогодення. І це тому, що жодна країна, жодний континент не в змозі зробити це самотужки. Ми повинні опановувати новий формат співпраці задля забезпечення більшого рівня безпеки для наших громадян за умови витрати меншої кількості коштів.
It will allow us to defend against threats from
Рішення Чикагського саміту надають нового імпульсу ініціативам керівництва Альянсу, у тому числі і тих, які прописані у новій стратегічній концепції організації, прийнятій торік у Лісабоні. Всі, хто зацікавився міжнародною політикою та питаннями безпеки, можуть поповнити свої знання, завітавши на веб-ресурс НАТО, адресу якого ви бачите на екрані. На ньому також працює сторінка Центру інформації та документації НАТО в Україні. Тут ви зможете знайти багато цікавої інформації про співпрацю Альянсу з Україною, зокрема, побачити відеоархів телепрограми «Фактор безпеки» та іншу відеопродукцію. Ми рекомендуємо переглянути лекцію доктора Джемі Шея, директора відділу політичного планування особистої канцелярії генерального секретаря НАТО про боротьбу з кібернападами. Це справжня знахідка для дослідників цього питання. Ознайомитись з аналітичним оглядом питань глобальної та регіональної безпеки можна завдяки електронному журналу НАТО Рев'ю. Це прогнози в сфері безпеки на найближче майбутнє, аналіз сучасних загроз, розповідь про розвиток Балканського регіону, співпрацю НАТО з Росією і багато іншого. Для тих, хто не шукає простих відповідей про НАТО і безпеку все і одразу. Ви дивилися «Фактор безпеки». До зустрічі рівно за тиждень. Щасти вам!